Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцяте серпня і найрезонанснішою подією дня став обстріл Вознесенська. Це місто, де ну, немає військових об'єктів, але воно стоїть на дорозі росіянам до ще однієї атомної електростанції, яку, ймовірно, вони також хочуть використовувати для шантажу, поки що недосяжна для їх цілей і для їх можливостей. Бо е, Вознесенськ знаходиться за тридцять кілометрів від е, південно-української атомної електростанції, за Миколаєвом, а навіть до Миколаєва вони не дійшли. Відтак їхній удар, можливо, був спрямований саме і на південно-українську атомну електростанцію. Втім, за тридцять кілометрів ракета не долетіла, вона втрапила у житловий будинок. Повідомляється, що на даний момент кількість постраждалих більше дванадцяти, навіть до двадцяти, точних даних нема, але що відомо достеменно, що дев'ять чоловік точно постраждало, із них четверо дітей віком від тринадцяти до сімнадцяти років, які перебувають в край тяжкому стані. Ну, це означає, що Росія ну, не буде якимись там правилами керуватися у веденні війни, хоча не зрозуміла сама природа війни для українців, для багатьох, це в їхній хворій уяві тут живуть нацисти. А вони будуть намагатися використовувати саме Запорізьку атомну електростанцію і інші для досягнення своїх отих самих незрозумілих цілей їхньої тієї самої незрозумілої спецоперації. Давайте спробуємо розібратися, до чого це можна призвести. Для цього я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, а ви зараз саме знаходитеся тут, а мене звати Валерій Клочок. Підписатися можна прямо під цим відео, натискаєте підписка, дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. І дуже попрошу, якщо відео сподобалось, поставте лайк для того, щоб відео підіймалося вище в рекомендаціях, його більше бачать, а нам можливо збирати більшу аудиторію адекватних, поміркованих людей, які розуміють, що ми тут говоримо не заангажовано і без політичних підтекстів. І так, поїхали. Справа в тому, що днями ми почали активно обговорювати можливу ядерну загрозу біля Запорізької атомної електростанції. Навіть стало відомо сьогодні, що місцева влада купувала спеціальні пігулки, які можуть бути використані у разі, якщо Росія завдасть ударів. Росіяни постійно пропагують і продукують новину про те, що ми обстрілюємо Запорізьку атомну електростанцію. Ну, мені, відверто кажучи, важко переконати тих підписників, які коментують, або просто випадкових глядачів, які коментують відео і говорять, що росіяни не можуть стріляти по Запорізькій атомній електростанції, але менше з тим таку інформацію підтверджують, поширюють, розповідають і офіційна влада не лише України, а й західні розвідки, і наголошують на тому, що Росія дуже небезпечно сьогодні вимагає досягнення своїх цілей, в тому числі і використовуючи атомні об'єкти. Вже подібна історія була в Україні, коли сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Це було у вісімдесят шостому році, давно, але ми добре пам'ятаємо, до яких наслідків вона призвела.
Ну і, безумовно, світ також пам'ятає, вони не забули. І от сьогодні два депутати, один зі Сполучених Штатів Америки, інший з Великобританії, зробили незалежно один від одного дві заяви, які за своїм змістом і суттю однакові. Вони наголошують на тому, що у разі атаки росіянами Запорізької атомної електростанції або використання її для ядерного шантажу, що може призвести або призведе до е, загрози життю, буде порушена безпека громадян країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, і вони скористаються тими правилами, які прописані в статті п'ятій статуту НАТО. Це означає, що країни НАТО вступлять в війну проти Росії. І не лише цими твітами визначається сьогодні політика Сполучених Штатів Америки і членів Північно-Атлантичного альянсу по відношенню до Росії, які вдаються до ядерного шантажу. Днями вийшло дуже цікаве інтерв'ю політолога американського Чикагського університету Джона Міршаймера. Чим відомий цей до Джон Міршаймер? Він внесений до чорного списку Центру протидії дезінформації в Україні, бо свого часу поширював проросійські наративи. Він говорив про те, що це Сполучені Штати Америки винні в тому, що Росія напала на Україну. Так, вам не почулося, відповідне повідомлення було опубліковане в засобах масової інформації ще в березні місяці цього року. Говорив про те, що саме США спровокували конфлікт в Європі. І дуже часто США вдаються до того, що вони провокують відповідні конфлікти в різних країнах світу. Цю тезу дуже швидко підхопили російські засоби масової інформації, вони її поширювали активно. І от сьогодні фактично із абсолютно протилежною заявою цей політолог знову виступає в засобах масової інформації і говорить про те, що США зможуть вступити у війну на стороні України. Він обмальовує там п'ять сценаріїв, якими пропонує, якими передбачає або з якими не виключає того, що Білий дім може ухвалити відповідне рішення. І найголовніше, що він говорить, що для Білого дому, для Джозефа Байдена сьогодні виграти війну в Україні є питанням принциповим, і він не відступиться від цього ні за яких умов, навіть якщо необхідно буде ввести війська Сполучених Штатів Америки на територію України. Те, що поставляється постійна зброя, я вам це розповідав. Депутати від Великобританії і від Сполучених Штатів Америки і відповідні законопроекти реєструють і говорять про те, що НАТО може вступити в війну, якщо будуть відповідні шантажі. До чого я це все веду? От мені так видається, що сьогодні Україні ну, не дадуть програти. Я дійсно обу... розумію обурення багатьох своїх земляків і багатьох вас, хто дивиться мене і слідкує за подіями, які розгортаються в Україні, що допомога від Сполучених Штатів Америки, від європейських країн і від інших надходить не так швидко, і ми вже дуже стомилися від війни. Я безумовно розділяю вашу думку і позицію. Мені хотілося б вже, аби завтра ми святкували перемогу на Червоній площі.
І бачили спаленим Кремль. Так, вони на це заслужили, але не все від нас залежить, на превеликий жаль. Тому слідкуємо за новинами, слідкуємо за результатом подій, але те, що сьогодні позиція і Північно-Атлантичного альянсу, і Сполучених Штатів Америки абсолютно однозначна, і те, що вони не дадуть виграти Росії в Україні, це є доконаним фактом. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.